Я вітаю вас, близнюки! Зараз для вас прогноз на серпень 2024 року. Я астропсихолог Алла Бережна, роблю не просто астрологічні прогнози, а стараюсь донести людям інформацію, як збалансувати ці космічні енергії всередині себе, щоб і зовні ситуації були більш для вас комфортні і радісні. Тому що любі впливи планет на нас, вони впливають на нашу психіку. І якщо ми зможемо збалансувати свої психологічні стани, то ситуації зовні вас не так-то будуть сильно і дратувати. І отже, близнюки, що вас чекає у серпні? 4 серпня у нас відбудеться молодик у знакі Лев. А для вас це третій дім. І ще, до речі, зауважу, що вас дуже цікаво зараз у близнюках, у вашому знаку, тобто у вашому першому домі знаходиться і Юпітер, і Марс. Це дуже активні планети, дуже потужні. Тобто, я думаю, у вас зараз проходять такі зміни внутрішнього я, а можливо і зовнішнього, тому що перший дім – це про особистість, це про ваше я, як ви бачите майбутнє, як ви бачите себе взагалі, як ви будуєте свої стратегії, як ви свої плани, бажання, які у вас. Тобто, я думаю, тут у вас багато активності. І отже, коли молодик у нас народиться в третьому домі вашому, у Леві, тут можна сказати, що це теж велика активність, тому що Лев, третій дім, це про поїздки, переїзди, про нова інформації багато, це про те, що ви можете балансувати свої стосунки з часом, з ситуаціями, які трапляються. Ви можете самі створювати такі моделі поведінки, щоб ви були задоволені. У вас повинна бути поряд команда однодумців, або ж підтримка друзів, підтримка родичів, брати, сестри, племінники. Вам повинні надавати такий внутрішній ресурс. Але зауважимо, як усі вже знають, напевно, що 5 серпня у нас Меркурій починає свій ретроградний рух. І він починає рухатися назад у знаку Діва до 15 серпня, а з 15 він повертається у Лев, і це ж для вас третій дім, близнюки. І там буде обробляти те, що він якби не доопрацював. Щось він хоче там доопрацювати, щось змінити у цих ваших сферах. Які категорії туди підпадають? Діва – це для вас четвертий дім, це про сім'ю вашу, про ваші комунікації в сім'ї, про ваші стосунки, про те, як ви взагалі організовані в своїй сім'ї. Тому що Меркурій – це саме про організацію свого простору, внутрішнього і зовнішнього. Тому що Меркурій – це про час, це про ситуації, це про те, як ми синхронізовані, наскільки ми дипломатичні, наскільки ми можемо спілкуватися коректно, наскільки ми не поспішаємо і не сповільнюємось, наскільки у нас все в порядку, сплановано. Меркурій саме це любить, щоб все було за планом. А якщо люди не організовані, то він приносить іще більше хаосу. І вам він може принести більше хаосу в ваш дім, зробити якийсь там розкардаш, вибачте, щось буде йти не так, щось буде не виконуватися, якісь плани, наприклад, ви спланували там ремонт, у вас не виходить, запізнюються ваші будівники, або взагалі вони десь загубилися, або вам не привезли якісь матеріали, або ви хочете там щось змінити в інтер'єрі, також у вас не виходить, або ви якісь робите закупки, щось купили, принесли додому, не сподобалося. Це може робити Меркурій у вашому четвертому домі. Але що тут потрібно зрозуміти? Що ваша сила і є ваша сім'я, тому що Меркурій – це про нашу таку життєву силу. І потрібно зрозуміти, щоб ви змогли об'єднатися в вашій сім'ї з тими людьми, з ким ви проживаєте, щоб ви могли якби з'єднатися з ними, відчути, що ви взагалі одна команда, що тут не потрібно, що хтось лідер, хтось повинен йому підкорятися, а ви одна команда, ви синхроністичні, ви довіряєте один одному, і ви робите все за планом, ви плануєте разом все це. І коли він повернеться у Лев, у третій дім, то тут можуть бути проблеми з документами, з якимись поїздками. Тут я рекомендую не поспішати. Якщо ви щось все-таки надумали купити, змінити якусь техніку, або купити білети для подорожі, або бронювати отелі, все дуже ретельно перевіряйте, тому що Меркурій може давати помилки саме в інформації. Чому він це робить? Він не для того, щоб вас дратувати, а він просто такий інколи хаотичний. Особливо, коли він рухається назад, він хоче людям ще більше внести хаосу там, де він рухається по цим категоріям, для того, щоб люди зупинилися і отак от подивилися, а що я роблю не так, можливо, я взагалі не туди йду, де мій шлях, який шлях я обрав, правильний чи ні. І якби відпочили, трошки сіли, заспокоїлись, полежали, подумали, що в моїй сім'ї, що з моїми комунікаціями, з друзями, чого щось не налагоджується, чому так, можливо, я не те роблю, можливо, сильно поспішаю, можливо, в мене нема плану, нема стратегії ніякої.
Це Меркурій хоче опрацювати, тому що він любить дисципліну, любить коректність, а вас це власний дім, там, де ви живете, ваша сім'я. От і подумайте, наскільки у вас там опрацьована дисципліна, коректність у стосунках, також з друзями, наскільки ви коректні. Зрозумійте, що вам важливо. Можливо, саме сім'я і є важливою для вас зараз місцем, де вам буде саме комфортно. Але не поспішайте щось змінювати кардинально до 29 серпня, поки Меркурій не піде прямо, ніяких таких різких рухів робити не потрібно. Зачекайте і споглядайте, краще відпочиньте. Бо також у нас 5 серпня Венера заходить у знак Діви, до вас знову ж таки у четвертий дім. І це про що? Про щастя, насолоду, комфорт, безпеку саме у сім'ї. Отже, близнюки, я вам бажаю в цей час насолодитися від стосунків із своїми близькими. Подивіться якісь серіали, заспокойтесь, відчуйте стан такий спокою і любові, і ресурсності. Тому що у Венери у неї також є мінусові стани. І це про тривогу, це про одинокість. Можливо, якщо ви одинокі, будете відчувати тривогу, вам буде не вистачати сім'ї, теплих стосунків сімейних. Можливо, за батьківщиною будете сумувати, можливо, за батьками, такі родинні, теплі відчуття вам будуть необхідні в цей час. З 13 по 27 серпня Юпітер дасть квадрат на Сатурн. І це такі вимушені обмеження якоїсь активної діяльності. Знову ж таки, не потрібно активнічати сильно. І у вас це з першого в 10-й дім. Розумієте, знову ж таки, ви сам, як людина, як особистість, як ви бачите себе, як ви позиціонуєте себе у простір. І 10-й дім кар'єра. Щось буде тут, якісь напруження. Тобто або керівник буде не згоден з вашими стратегіями, йому не будуть подобатися ваші плани, вони будуть не співпадати з ним. Тобто просто розумійте, що зараз є напруження по цим сферам. Тому що Юпітер – це розвиток, а Сатурн – це стиснення, це обмеження, це те, що такий тормоз, те, що не пускає розвиток поки що. Поки цей аспект не пройде. Самий пік його буде 20 числа, а після 27-го вже він піде на спад. І ще важливо, що у нас повня відбудеться в Водолії, 9-му домі вашому, близнюки, а це про поїздки, переїзди. Можливо, щось почне вирішуватися стосовно якоїсь інформації, документів, щось отримаєте, якусь нову інформацію, можливо, з-за кордону, можливо, і через вашу імміграцію, можливо, через навчання дуже важливі отримаєте, але сам день цей також напружений, на жаль.
Тут буде у нас знову квадрат Сонце у нас поєднані з Меркурієм, і буде давати квадрат до Урану. І це ваш 12-й дім. Можете відчувати якусь конфліктність, напруження, знову ж таки, через авторитетність. Якісь авторитетні люди щось вам будуть вас напрягати, щось буде у вас не виходити або в структурах якихось державних, або в якихось організаціях, де є авторитетні люди. Можливо, не будете отримувати візи, вам відмовлять, може бути так. Можливо, якась поїздка буде затримуватись, переліти. Тобто цей день по повні може складатися трошки напружено. Просто не поспішайте і не конфліктуйте. Якщо ви не будете внутрішній конфлікт мати, то зовні може склатися зовсім інша ситуація. Тобто, тому що, як я вам сказала, у кожної планети є і плюси. І навіть Сатурн, він працює над те, щоб ми еволюціонували, щоб ми не поспішали, бо ви, близнюки, любите поспішати. Краще зупинитися, подумайте, проаналізуйте ситуації, що у вас є такого дуже важливого, або ваш авторитет десь хтось буде принижувати, ви почуєте якусь інформацію, що вас зневажають, що ваші знання зневажають, що ви якісь структури вам не надають якихось документів. Ну, нічого, не розстраюйтесь, головне, дивіться на це з позитивом, як би не було складно. І у нас приємна новина також є в цьому місяці. 27 серпня Венера у нас дасть два дуже такі позитивні аспекти, тригони і на Уран, і на Плутон. І це для вас, близнюки, 12-й дім, знову ж таки, і 9-й. І що ви тут відчуєте? Те, що я вам казала, буде мінусувати, то в цей час все складеться якнайкращим чином. Ви відчуєте допомогу від авторитетних людей, вам нададуть документи, вам погодять якісь навчання, якщо ви плануєте навчатися, поїсти складуться добре, ви відчуєте щастя, тому що Венера – це щастя, а вона у вас буде стояти в четвертому домі. Тому, можливо, зі своєю сім'єю кудись поїдете, а можливо, переїдете, зміните своє місце проживання. Все ж таки зробите ремонт, вам допоможуть авторитетні люди, можливо, дизайнери вам щось спланують. Таке креативне, тому що дев'ятий дім – це все таке несподіване, це все таке нове, нова інформація, нові впливи людей, таких із-за кордону, або це іноземці. І я думаю, що кінець місяця у вас видасться приємним. І тим паче, що 29 серпня у нас Меркурій уже піде прямо, директно. Можете починати нові проекти, нові перебудови, поїздки можете собі планувати, подорожувати і навчатися чомусь новому, тому що саме цей час підходить у нас Вересень, і можна починати нові навчання, і це буде для вас дуже цікаво і для щастя, тому що Венера – це про щастя. Я вам бажаю щастя і радості, близнюки, і до зустрічі!